Вітамінні суміші та домашні смаколики, шкарпетки, маскувальні сітки, килимки та багато іншого зробили невтомні учасниці волонтерської спільноти «Омофор» за більше ніж два з половиною роки для підтримки українських захисників та захисниць. На сьогодні спільнота, як і всі інші волонтери, продовжує допомагати воїнам, які боронять нашу державу. Основним видом діяльності залишається плетіння сіток, попит на які дуже великий, розповідає координаторка організації Людмила Куштим та зазначає, що жіночий колектив освоює нові техніки плетіння. Крім цього, волонтерки намагаються виготовити ще багато інших виробів для військових та порадувати їх чимось смачненьким та корисним.
Навчилися робити на основі антидроновій, теж дуже гарні сітки виходять. І саме теж хлопці дуже просять ці наші сіточки. Ідуть холоди, і тому почали ми вже свої такі гостинці виготовляти для хлопчиків, які намагаємося передати разом з кожною сіточкою або відправити окремо. Це теплі шкарпетки, це килимки-піддупники, це теплі пояси, а також виготовляємо ми енергетичні батончики, мед, сухофрукти, лимони. Виготовляємо пастилу. Дуже гарно йде така от комплектована пастила, не відрізниш її навіть від магазинної, але вона набагато смачніша. В минулому році ми спробували хлопцям відправити хімічні грілки, теж дуже багато, великий попит був. І в цьому році ми вже також ну, потрапили в таку програму, проєкт. Ми замовили багато хімічних грілок. На початку листопада мають ці посилки надійти і будемо відправляти їх разом із цими смаколиками. Збирали ми і ковдри теплі відправляли, коли питали, збирали ми і теплі речі. Ну, а в основному, звичайно, продовжуємо робити наші сіточки, робимо кавери на шоломники, час від часу робимо кикімори, тобто маскувальні костюми, хоча ну, це вже менша наша спеціалізація.
Пані Людмила говорить, волонтерок дуже радує те, що їхня праця та їхні вироби є міцною підтримкою українським воїнам. І підтвердженням цього є відгуки військових.
Коли вони заїжджають до нас забирати чи передають вітання своє, фотозвіти якісь, то вони завжди дякують. Вони говорять про те, що вони відчувають нашу материнську тепло наше, наших сердець, відчувають наші теплі руки, відчувають наш настрій, а настрій завжди у нас позитивний, патріотичний, підбадьорливий. Знаєте, з молитвами і піснями ми плетемо наші сіточки і тому віримо, що наші сіточки обов'язково будуть оберігати, вони будуть оберегом. Недаремно наша спільнота називається «Омофор». Це як покривало Божої Матері, яке рятує своїх хлопчиків, наших діток, рятує від ворожої кулі, від ворожого снаряду.
Полини, полини, у степах України, де колись донедавна зростали жита, гинуть доньки й сини, цвіт найкращої країни, кладучи на ваги найдорожче життя.
Колектив волонтерської спільноти «Омофор» в основному жіночий. Найменшій учасниці Вероніці шість років. Дуже часто разом з бабусею приходила волонтерити влітку. Наразі вона створює малюнки та передає їх військовим. Близько двадцяти учасників налічує колектив спільноти.
Одні жіночки працюють безпосередньо тут в цеху, ми називаємо його цех, чи штаб, чи цех. Інші виготовляють речі, наприклад, плетуть шкарпетки чи виготовляють смаколики вдома, а потім тут ми збираємося. Колектив жіночий, люди абсолютно різного віку, різних спеціальностей, різних професій. Ну, ми, можна сказати, ну, більшість з нас були незнайомі. Омофор нас здружив, нас поєднав наші долі. Коли десь доводиться десь, ну, чи від'їжджати, чи, можливо, там хвороба, то ми сумуємо. Сняться нам ці сіточки, сняться колектив, хочеться повернутися. Знаєте, отака дружня атмосфера доброзичлива, це, ну, це дуже важливо, тому що ми команда, ми робимо одну спільну справу, і кожен, вкладаючи часточку свого серця, у нас виходять тоді гарні вироби, і гарними помислами ми відправляємо ці сіточки. Хлопчики, коли заходять до нас по сіточки, хочеться до них хоч доторкнутися, подякувати їм, обов'язково подякувати, тому що щоденно ми молимося за їх життя, здоров'я і дякуємо їх за наш захист. Ви знаєте, жіночки, тут хочеться розповісти про кожну зі своїх колежанок. Хто гарно співає, хто читає вірші, хто плете бісером, а хто плете шкарпетки, хто вишиває, хто пече дуже смачні пиріжки, і обов'язково рецептами ми ділимося. Ну, розмови, ну, знаєте, як в жіночому колективі, про дітей, про сім'ю. Але всі наші розмови, звичайно, закінчуються майбутнє України, нашою перемогою.
Кожна із учасниць, як зазначила Людмила Куштим, у спільноті робить свій вклад, допомагаючи захисникам та захисницям. Хтось працює вдома, в'яже велику кількість шкарпеток, випікає пиріжки чи готує вітамінні суміші. Хтось приходить до цеху, нарізає та виплітає маскувальні засоби або складує пакунки для військових. У кожної свої задачі.
Мене запросила сюди моя подруга, яка також ходила на сітки в Омофор. Я в Омофорі уже другий рік. Я дуже задоволена, що можу долучитися до цієї святої справи. Переживаємо за наших воїнів. І мені хочеться подякувати сьогодні кожному воїну, який став на захист нашої держави, який захищає нас і наші сім'ї. Завжди в посилку купуємо і чаї, і каву купуємо, і солодощі, домашню консервацію приносимо, донатимо також ми. Знаходимо вільний час завжди, відкладаємо всі свої сімейні домашні справи і приходимо для того, щоб плести сітки і допомагати наближати нашу перемогу.
І варення робимо, і носки в'яжемо, і макулатуру здаємо, а потім купляють то сіточки, то ткань купляють. Носочки в'яжу. В'язали. Ну, отут уже три на осінь. Три пари. І там, мабуть, пар чотирнадцять. Ну, я пізно кинулась уже в тому году. У нас же жінки приносили, то одні, то другі. А я глянула, в мене теж клубочків повно. І засіла. Так що тут ріжемо, там в'язали. Шворочки там вдома різала, як є свободне время, всякі вон дівчатам, що є. В автобусі, що ви возите? Так возу все, що треба, возу. Туди везу штани, отсюда везу ленточки вже з тих штанів, бо треба з чимось ув'язувати отут дівчата. Так що допомагаємо чим можемо.
Пані Олександра приїздить з села Герсиванівка. Крім підготовки тканини для плетіння сіток у самому цеху, працює і вдома. Створює нашоломники, кікімори, пояси та вітамінну пастилу. Спочатку смаколики робила для сина військовослужбовця, потім почала виготовляти їх у великій кількості. У зборі матеріалів допомагають односельці.
Тут є складова. Раніше було варення всяке, яке є. Клубника, малина, яблука, груша, абрикос, все, які у нас фрукти є, з тих фруктів варилось варення, з того варення варили, робилась пастила.
Обсмажений горіх е, обвалювалося і хлопчикам передавали на передову. Це просто беру в магазині коробки з-під печива, роблю сама коробочку, бачите, ось тут смаколики. Тобто це магазин поряд, мені дають коробки, з тих коробок. А хочеться, щоб їм було приємно, що їм хоч трошечки вділили внимання. Їм буде тепліше на душі і швидше все подвинеться, щоб трошечки якось їх підтримати. Каври кікімори вдома роблю і пояса вже. На пояса на цю зиму вже заготовлено, буду ось сідати пояса шити, там, ну, зимою тільки сорок сім поясів нашила. Ну, коли син сказав, мам, хлопці мерзнуть спини в їх в окопах. У мене син з чотирнадцятого року на війні, понині. Все село мені зносять курточки, свитера, кофти, все, що є, все порю, все постирала, покроїла і шию пояса. З того, що є. Дочка висилає з Дніпропетровська, у них є організація, де вони із фліса шиють одежу. І вона мені висилає там шматочки, які величенькі, з них теж шиється.
Волонтерки зізнаються, що без чоловічої допомоги вони не змогли б зробити важкої роботи, тому дуже цінують підтримку своїх колег по цеху.
У нашому колективі більшість жінок. Але що б ми, жінки, зробили без чоловіків? І тому в нашому колективі от основну таку важку роботу беруть на свої плечі чоловіки. Нас їх троє, але ну, от якісь там важкі речі перенести, чи сітки сплести, підготувати сітки до відправлення, чи відправити ці сітки знову ж таки на пошту. Звичайно, це все роблять наші чоловіки.
Пані Людмила дякує усім, хто допомагає спільноті фінансово на закупівлю матеріалів для маскувальних засобів і всім небайдужим людям за будь-яку підтримку. Також волонтерки намагаються і самотужки заробити кошти.
Підходимо до благодійників, просимо друзів, знайомих, постимо нашу роботу, виставляємо, ну, щоб люди знали. Ну, багато людей вже знають, приєднуються до нас у нашій фейсбучній групі. Але ще ми таку акцію провели, ми вже вдруге, вже раз здали ми велику партію макулатури. Ми збираємо макулатуру і ці гроші, здаємо макулатуру, і ці гроші йдуть на, саме на наші закупівлю матеріалів.
Волонтерки поділилися, що отримали від військових гарні та дуже цінні для них подарунки, як відзнаку за їх працю.
В руках у мене шеврон. Це дуже цінна нагорода.
Від наших хлопчиків такі шеврони вони виготовили всім учасникам нашої команди. Тут зображено саме омофор із зображенням герба і підпис «Волонтерська спільнота «Омофор Лозова». Тому що, виявляється, по Україні ми не одні омофор, то вже, щоб нас розпізнавали, ми чітко вказуємо, що це місто Лозова. Це виготовили нам вдячні наші воїни-захисники і подарували нам. Подарували великий шеврон, який ми розмістили на прапорі, ну і кожному подарували такий шеврон. Віримо, молимося, працюємо, підтримуємо, любимо, обіймаємо і чекаємо додому, звичайно, зі щитом. Живими, здоровими, неушкодженими.
Натхнення та сили учасницям спільноти надають самі українські воїни, зізнаються волонтерки. Тому, відпочивши, стають до роботи, бо їхня праця потрібна, говорить координаторка «Омофору» Людмила Куштим.
Інколи, ну, от відчуваємо, втому всі відчуваємо. І, можливо, не фізична, можливо, така от, можливо, така, ну, сама обстановка, воєнна ситуація, новини з фронту. От це все дуже важко, але день, два, три десь ми відпочили просто, ну, десь на природі, побули, можливо, з ріднею, попрацювали на городі вдома чи консервуванням. І знову ми повертаємося сюди. І знову, тому що ми знаємо, що завтра приїдуть хлопчики, завтра їм потрібна сітка, і ми побачимо їхні вдячні очі і радісні очі за те, що їх підтримують. Як сказав нам один воїн, ви знаєте, для нас важливі сітки, для нас важливе все, що ви робите, але для нас важливіше знати, що нас тут, в тилу, підтримують, що ми не самі там на фронті, що ми потрібні. І це нас надихає, і це нам надає сил. І тому буває такі, знаєте, випадки, що от наче вихідний вже оголосили, хлопчики дзвонять, терміново, потрібна сітка. Обдзвонюємося, списуємося. Дівчата, хлопці, треба. Виходять всі без всякої розмови. Виходимо, робимо, і знаєте, і, і я бачу не невдоволення на обличчях, а я бачу радість, тому що ми потрібні, наша робота потрібна. І це такий наш маленький внесок у нашу цю спільну справу перемоги.